Усіх вітаю! Це відео буде про монтаж дверей прихованого монтажу в каркасному будинку. Чому я вирішив записати це відео? Тому що я монтую ці двері сам, і в інтернеті я не знайшов вичерпної інформації, як це зробити. Так, це там показано, там прикрутити то, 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 зафіксувати, і все, у вас двері стоять. Але коли мені прийшли ці двері, виявилось, там нема в комплекті жодних саморізів, жодних метізів. І тому мені прийшлося все шукати самому, що потрібно для того, щоб їх змонтувати. Тому я вирішив поділитися цим з вами, можливо, комусь це стане в пригоді. Також хотів ще раз наголосити, що це монтаж в каркасному будинку, тобто монтаж до дерева. В інших випадках, якщо там це якийсь бетон чи газоблок, мені здається, там буде трішечки інший монтаж. Але, в принципі, крім чорних саморізів по дереву для фіксації в дерево, заміняться на якісь анкери там, чи щось типу такого. Також хотів би ще сказати, що фінішне оздоблення стін в мене буде під фанеру, тобто вся стіна буде забиватися фанерою і двері так само буде забиватися фанерою. Тому, якщо ви будете робити підфарбування, ця інструкція трішечки вам не підійде. Тому що товщина фанери має 4 мм, там двері трішечки втоплені, і тому воно там стикується ідеально. Ну, далі в відео ви все побачите, чому вам це не підійде. Тож, що ми маємо взагалі? В комплекті йшло алюмінієвий короб з профілю, ось там три елементи. Він вже в мій розмір, як мені потрібно, все там обрізано, його залишилось зібрати. Також саме дверне полотно. До речі, це торгівельна марка Papa Carlo. Не знаю, що кому це дасть, кажуть, це гарні двері. Далі що? Далі у нас йдуть такі петельки, вони теж були в комплекті з дверима. Дві штучки. Далі накладки на ці петлі. Далі спеціальні уголочки, щоб з'єднувати профіль. Далі ось такі пластикові штуки, я взагалі не зрозумів, на що вони, тому я вам не скажу, на що вони. Далі спеціальна штучка до замочку. Замочок тут магнітний. Це все, що було в комплекті. Далі, що потрібно докупити, це я вже докупав. Шурупокрут в мене є. Потрібно два свердла на 3. Одне по металу свердло, інше по дереву. Також саморізів. Я обрав ось такі саморізи, це для алюмінію, ну, для металу 3,9 на 22. Їх там потрібно не дуже багато. Далі ось такі саморізи, це для дерева, це щоб прикручувати петлі до коробки. Їхній розмір 4 на 30. І звичайна прес-шайба 4,2 на 19.
Це для того, щоб прикручувати монтажну планку до алюмінієвого коропа. Забув монтажну планку, пишу по монтажну планку. Так, і ось такі монтажні планочки. Взагалі, скільки їх там штук, я не знаю, бо одні майстри пишуть, потрібно по 3 штуки на, ну, залежно від висоти дверей. Потрібно там, якщо там висота не більше, ніж стандартна, тобто там 2,10, то потрібно 3 штучки на сторону, тобто 6 штучок. Але я використовую 4 штуки на одну сторону, тобто на дві сторони це 8, і 2 штучки на верхню планку. Я не знаю, вони коштують 5 гривень штука, тому думаю, гірше не буде. Ну, власне, ось такий наборчик, це все, що нам необхідно. А, забув ще, струбцинка. І ось така струбцинка. Ну, вона не зовсім підходить під цей короб, трішечки неудобно їй працювати. Купляв її в Епіцентрі, вона там дешевше 200 гривень коштує. Ну, взагалі, з таким комплектом, як тут, з такими кутиками, то можна обійтись і без тієї струбцинки, а звичайним кутиком виставити 90 градусів. Так, трішечки полялякаю, розповім я, чому я обрав саме такі двері, а не звичайні двері. Ну, по-перше, це ціна. Дивіться, я не скажу вам стопроцентної інформації, я не моніторив, але в моїй голові, та й друзі мені кажуть, що зараз звичайні двері це буде там майже найдешевший якийсь сегмент дверей. Ну, звісно, я не роздивляюсь взагалі картонні. Такі, що хоч більш-менш там схожі на двері, там де мінімуму картону. Комплект, бо вони продаються, як ви знаєте, це саме полотно, окремо коробка, окремо лиштва, окремо добори, окремо замок, окремо навіси, окремо ручки, все там продається загалом окремо. Тож ціна самої коробки з лиштвою і коропом вийде вам десь там тисяч 10. Також вам потрібно буде купити замок, це там ще 1000, 11. Купити ручки, це там ще обрати там гривень 500, 11 500. Купити петлі, навіси, це ще там 500, це вже 12. Також, щоб їх встановити, ви самотужки їх тяжко встановити, тому що потрібно, по-перше, в дереві вифрезеровувати під ці навіси, по-друге, вифрезеровувати під замок, там можна накосячити, тобто прийдеться платити майстру, це там ще якісь кошти стоять. І того вони там вийдуть вам тисяч, мабуть, 13-14, це, ну, мабуть, така в них ціна. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, можливо, хтось там з таким стикався. Ці двері обійшлись мені, це не найдорожчі і не найдешевші двері. Така двері, це в неї там майже стандартний розмір. В неї її ціна вийшла 14 тисяч, ось одна двері, з усім комплектом. Також тут, пізніше покажу, вже є магнітний замок. І все під нього вже вирізано, вам залишається тільки його прикрутити та вставити ручку. А, забув. Ще потрібно окремо докупати фурнітуру, тобто ручку та защолочку.
Ми обрали там недорогий варіант, 450 гривень ручка стоїть та 370 ось така защолочка. Тобто разом там виходить це все, ну, скажімо, грубо 15 тисяч, і ось у вас така двері. Але це без роботи, це ви будете робити самі. Тому так, тому вирішили, що і по-друге, такий варіант, він виглядає доволі естетичним, більш сучасним, ніж ці старі двері з такими з лиштвою здоровою. Тому зупинились на такому варіанті. Також їхній монтаж, по суті, не такий вже складний, тому що профіль у вас вже нарізаний в розмір, вам не потрібно нічого підрізати, лиштву зарізати, кути вирізати, у вас все готово, вам залишається його збирати. Це вже друга двері, першу двері в санвузол я вже встановив. До речі, я її встановив, потім ще знімав, заново переробляв. Витратив на те там, ну, годин 5, мабуть, усе разом, тому що я це робив перший раз в житті. Треба було трішечки розібратись, там гуглити, де там що прикрутити. І то, цей час, при тому, що я виравнював стіну з допомогою дошок. Якби я просто ставив саму двері, то там взагалі це дуже швидко. Я вам зараз покажу. Тут роботи, ви прикручуєте ці планочки, прикручуєте петлі чи навіси, чи як вони правильно називаються. Далі прикручуєте одну сторону до коропа, навішуєте двері, прикручуєте, регулюєте, закручуєте, запінюєте, от і все. Тут роботи по факту там на годинку, може бути на дві. Звісно, якщо у вас ремонт під штукатурку чи шпакльовку і там під фарбуванням, то там я про це вже не кажу, тому що там потрібні дійсно майстри, щоб все це вишпаклювати, вивести в рівень, щоб це гарно виглядало. Це дуже, так, це складно. За це ви будете платити кошти, ну або самі будете робити. Тому я за це вас, ну, не кажу. У мене ось такий, бачите, варіант ось з фанери, тяп-ляп і готово. Там немає ніяких непотрібних ідеалів, щоб воно все там співпадало. Все воно і так співпаде. Тому так. Ну, тож, трішечки побазікав, полялякав. Тепер я покажу вам, власне, сам процес. Так, найперше, що нам потрібно зробити, щоб не забути, бо це дуже важливо, бо потім буде погано. Потрібно зробити отвіри під наші петлі в самому полотні. Тому що по технології спочатку петлі прикручуються до профіля, а потім, щоб було вже легше, ви, коли профіль змонтували, вже одягаєте двері на петлі. Тому потрібно одразу просверлити, бо пізніше буде вже некомфортно сверлити. Коли я монтував перші двері, я цього не зробив, але добре, що в мене два комплекти дверей. Тобто я взяв просто петлю з іншого комплекту, який ще не встановлений, і Просверлив отвори. Якщо у вас буде одна двері, то вже трішки прийдеться чи викручувати, я не знаю. Тому потрібно одразу зробити отвори. Як зрозуміти, яка частина петлі до двері? Тут все просто, на моєму варіанті ось написано «до». Бачите? Тобто це означає, що ця петелька йде в дверне полотно, а інше в профіль. З допомогою сверла по дереву на 3 я ось просто одягаю сюди петельку цю і роблю отвори. Так, наступний етап — це ми вже беремо свердло по металу. Свердло по металу 3 мм також. Далі, тут у нас вже вифрезерований отвір під петлю, все підігнано, вам залишається просто поставити і прикрутити. Регулювати ви вже будете потім, коли навісите. Тому це дуже-дуже зручно. Ось бачите, все ідеально входить, вона там просто як влита сідає. Далі ми беремо ось ці саморізи 3,9 на 22 з бурчиком. Ну, взагалі, мабуть, потрібні трішечки більше саморізи, бо тут таке посадкове під шляпку набагато більше, ніж це. Там отвір сам 6 мм, тут шляпка, ой, 5 мм, вибачаюсь, шляпка 6, тому посадкове потрібно більше. Тобто шукайте, щоб була довжина підходить, а шляпка повинна бути більше. Ну, мені так здається. І фіксуємо. Далі що? Далі потрібно нам підрізати ось цей ущільнювач. Його роблять, я не знаю, ну, по крайній мірі, в цьому виробнику трішечки довшим, ніж сам профіль. Тому для цього потрібно гарне гостре лезо.
для канцелярського ножика, ну, звісно, і канцелярський ножик. І також я радив вам би потренуватися. Тобто, ось дивіться, бачите, тут вона трішечки довше і тут трішечки довше. Я б вам радив не одразу там виставляти в розмір, а ось так, щоб воно було, і потренуватися, по трішечки відрізати, тому що там можна порвати цю гумку. Ну, там нема нічого страшного, складного, де треба просто приловчитися. Тож не одразу ріжте, а зробіть пару пробних різів. Так, далі беремо ось ці куточки, які йшли в комплекті. Я бачив там на Ютубі різні майстри, там у них звичайні куточки монтажні, і вони їх роблять, накручують на саморіз. Ну, тут в комплекті йдуть такі, і з такими, я не пам'ятаю, як вони називаються правильно. Коротше, з такими штучками. Ну, тримаються доволі таки міцно. Тут є спеціальні пази під них. Ми ось так заганяємо. І далі заганяємо, де воно там є. Чикс. І в нас вже, бачите, більш-менше є кут 90 градусів. Ось це саме для цього ця приспособа, щоб його налаштовувати, але я ж кажу, я взяв не ту, і вона тут дуже маленькі ці лапки, їй нема за що чіплятися, і тому вона, ну, якби типу функціонує, але не так би, як хотілося. Тому толку з неї не дуже багато. Тож, робимо ці еті. І так само робимо іншу сторону. Так, ось дуже обережно перевернув і далі за допомогою звичайного кутика буду робити кут 90 градусів. Наступний етап – це монтаж монтажних планок. Звісно, я знову забув додати до переліку інструментів, що потрібен маркер. Я їх роблю 4 штуки на сторону. Головне не попасти в петлю, тому що пройде саморіз наскрізь. Далі беремо наше свердло по металу на 3 і робимо отвори.
Ну а далі нам потрібні наші прес-шайби і монтажні планки. Головне не переплутати сторону, в яку сторону будуть дивитися наші монтажні планки. Ну, власне, ось вже наша коробка і готова. Залишилося її змонтувати в дверний пройом. Але це вже завтра. Ось я вже змонтував коробку на місце. Ось за допомогою таких дошок це я вирівнюю стіну. Це вже буде якби під чернову обробку стіни. Вивожу плоскість. Тут ви бачите вже змонтовані двері, тут вирівняна вся стіна. Далі по ось цих дошках буде прикручуватись ОСБ чи гіпсокартон. Для чого це робиться? Тому що я будую з звичайної доски обрізної, вона не ідеальна, десь там крива. Також будинок, коли будувався, він теж будувався не ідеально, там десь якісь перепади. Тому за допомогою ось таких дошок я вирівнюю плоскість стіни. Тож, так, тут ви бачите прикручене ще ОСБ. Це зроблено для того, тому що в подальшому ось цю коробку, щоб було легше регулювати, тут вже у нас є рівень. І за допомогою вимірів я визначив, що якщо я так прикручую ОСБ 12 мм, і тут фанера 4 мм, то дверне полотно, потім, коли закриється двер і на нього приб'ється фанера теж 4 мм, буде пласкість. Тому я тут змонтував цю фанеру, далі буду регулювати коробку, вже її легше набагато регулювати, її залишилось просто придвинути до ось цієї ОСБ та зафіксувати. В подальшому я це ОСБ зніму перед тим, як запінювати. Тобто я виставляю коробку, все фіксую, розклинюю його, навішую двері, все там чудово. Далі, коли вже все монументально стоїть, я знімаю це ОСБ і все запінюю. Також ось зробив на ось такі звичайні СВПшки. Короб буде стояти на них. Ось бачите, якось тут. Це для того, тому що короб не повинен стояти на землі. Ну, наскільки я знаю. Тому на трішечки він буде приподнятий. В подальшому той простір просто засилікониться. Тож, далі я що роблю? Далі я просто фіксую, виставляю коробку. Ось забув додати, для монтажу ще потрібні ось такі клинишки. Це типу СВПшки. Ну, дуже зручно ними працювати.
Все, вже он, бачите, стоїть потужно. Так, покажу тепер, як я буду навішувати двері. Дивіться, взагалі продається такий пневмодомкрат, називається. Це звичайна така надувна подушечка невеличка, і в неї є підкачка повітря. Вона коштує там в районі 200 гривень, але в наявності її не було, треба замовляти, тому я вирішив, що обійдусь без неї. Як я обійшовся? Просто ось за допомогою ДВПшок вирівнюю двері таким чином, щоб петля, навіс, петля попадала в цей отвір. Все, зараз я все виставив, мені залишилося просто підсунути двері вперед, якби одягнути на навіси. Ось саме для цього і робилися отвори спочатку в двері, бо пізніше вам буде геть некомфортно і незручно робити ці отвори там, тому ліпше зробити їх одразу. Власне, ось двері навішена, як бачите, там нічого складного нема, просто підсунув, все воно злізло, вже тримається. Зараз просто вкручу тут один саморізик і там один саморізик, а подальшому вже буду закручувати інший після регулювання. Нагадаю, саморізи використовую ось такі. Саморізи по дереву, оцинкований він чи якийсь там, 4 на 30. Ось так виглядає. Не знаю, видно вам чи ні. Все, як бачите, двері закриваються. Далі залишилось відрегулювати цю половину і зафіксувати, так сказати, успіх зверху. Так, двері зачиняються, все чудово, але щоб вирівняти цю сторону, нам потрібно вирівняти спочатку дверне полотно, щоб були однакові зазори, тому що, бачите, трішки виходить зміщена коробка і в подальшому буде трішечки тяжко вивести ось ці лінії. Тому набагато ліпше одразу вирівняти двері і вже цю коробку, цю частину коробки підганяти під вирівняні рівно двері і фіксувати.
ніж робити це по рівню, тому що на тих дверях, що в санвузлі я робив по рівню, виставляв, потім підганяв, то там трішечки гуляли зазори, то довелося гратися. Тому ліпше, бачите, тут міліметрів 5, мабуть. Тут взагалі немає. Тут здоровенний, там здоровенний. Тобто нам потрібно той кут притягнути трішечки до себе. Щоб відрегулювати ці двері, тобто притягнути до коропа, до цієї частини або відштовхнути, потрібно шестигранник на... Зараз вам покажу. Шестигранник H4, здається, там написано. Так, H4. Також, щоб працював наш магнітний замочок, потрібно його зафіксувати. Магнітний замок ось виглядає ось так. Він йде вже в комплекті разом з дверима. Його залишилося просто просверлити отвіри свердлом по дереву на 3 та зафіксувати саморізами. Щоб було легше регулювати цю сторону, нам потрібно зачинити двері. Але щоб їх зачинити, нам потрібно прикрутити ось цю штучку для магнітного замка, зворотній магнітик. Потрібно просверлити під нього отвори та зафіксувати. В подальшому просто закрию двері, спрацює замок, і вже я зможу дивитися, який мені потрібний зазор, і виставляти цю сторону. Ну, власне, це і весь монтаж. Вже двері майже готові. Залишилось лише зняти ось ці, можна сказати так, направляючі ОСБшки і запінити. Чим зараз і займусь. Так, власне, забув додати ще один важливий етап. Потрібно розклинити двері по периметру. Ну, я так виставив плюс-мінус, щоб був там однаковий зазорчик, розклинював за допомогою звичайних клинушків з СВП. Ну, вони не дуже для цього підходять, ліпше використати щось інше, але в мене вони були під рукою, тому використав саме їх.
Ну, власне, і все. Двері змонтовані. Я не знаю, я буду монтувати це відео і порахую загальний час, скільки я витратив на монтаж цих дверей. Враховувати вирівнювання стін не буду, бо це доволі такий процес довготривалий. Також про піну. Використовував ось таку піну. Вистачило мені її. Це виходить вже третя двері, тому що тут двері я поставив, запінив, потім зрозумів, що я неправильно її поставив згідно полу. Вирізав всю піну, знову відрегулював, запінив. Далі я запінив ще цю двері, і в мене ще тут залишилось, ну я не знаю скільки. Ну, звісно, там, ну, от стілечки, але піни залишилось ще доволі нормально. Тому так, якщо будете там монтувати, балону вам вистачить, не треба купувати 10 балонів піни. Якось так. Наступні відео, вже коли ця двері буде оздоблена фанерою, це вже буде трішечки пізніше, там ручки змонтую. Так що дивіться в інших відео. Так, по монтажу дверей це, власне, все, що я хотів вам розповісти. Ще раз хочу наголосити, що це не є інструкцією, я просто показую свій досвід, як я це роблю. Я рекомендую вам все ж таки використовувати послуги спеціалістів та майстрів по монтажу дверей, а не робити це своїми руками. Тим паче, якщо у вас немає досвіду. Тож, наголошу втретє, це не інструкція, це лише мій досвід. Тож, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, бувайте!